Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Потрошечки готуємо наші теплиці, наші парники до зими. Сьогодні прибираю огіркові грядочки, знімаю шпалерну сітку. От, подивіться, це вже в нас останній урожай огірків. От. Зараз ще оці всі огірки зірву. От, бачите. Огірочки в нас цього року були дуже гарні, так само, як і попередні роки. Оце в нас одна огіркова грядочка і ще є одна. І ось тут друга огіркова грядочка. Це вже ті огірочки, які я висівала посеред літа. Тут у нас була полуничка. Полуницю ми забрали. Огірки я посіяла на розсаду всередині літа і пізніше з розсади їх пересадила сюди. Подивіться, вузенька грядочка, і ми мали дуже гарний урожай огірочків. Все, тепер вже грядку можна прибирати. Шановні мої глядачі, я впевнена, що ви помітили, що останні кілька років ми вирощуємо огірочки на шпалерній сітці. От. Мені дуже подобається така грядка, тому що вона вузенька, вона займає дуже мало місця. Висіваємо насінини або висаджуємо вже готову розсаду огірків в рядочок і все. Ставимо ось такі кілки опори, кріпимо зверху планку перемичку і чіпляємо шпалерну сітку. І маємо ось таку чудову вертикальну грядочку. Огірочки чистенькі, збирати їх дуже зручно. І багато місця така грядочка не займає. Так, все, сьогодні я вже повністю все прибираю. Пригадую, хтось з глядачів мене просив показати, як саме ми натягуємо сітку. Ну, я це показувала на початку сезону, коли ми ставили оці опори. І так само пізніше показати, як ми прибираємо з неї огуддя, тому що це важко зробити. Ні, це не важко зробити. Огіркова гілочка заплелася, але я стараюся її акуратно зняти зі сітки. От. Ось таким чином. Вона чіпляється за сітку вусиками. Якщо є такі місця, де я переплітала її крізь вічка сітки, то тоді беру ножнички і акуратно обрізаю. Ось так. Ну і тут саме головне не розрізати оці вічка самої сітки. Роблю це не поспішаючи, акуратно, щоб сітка залишилася цілою.
Все. Все огудя вже прибрала. Ну, тепер можна сітку знімати з опори оцієї, з перекладини і акуратно скручувати. Ну і тепер дуже важливо її правильно скласти, тому що якщо її просто отак зіжмакати, запхати в якусь торбину, вона заплутається і навесні дуже важко буде її розмотати. Викладаю її ось так по довжині і стараюся скрутити ось тут жгутиком. Бачите, отак як вона є, от таким от жгутиком стараюся її скрутити. От. О, до речі, подивіться, які в мене ще помідорки гарні в теплиці є. Бачите? До речі, шпалерну сітку можна також використовувати і в теплиці. Якщо грядочки вузькі, теплички невеличкі, також можна поставити опори і натягнути шпалерну сітку.
От бачите, я її намотала як нитку на веретено, скажімо так. Взяла палку, палку взяла досить таки широку, довгу вірніше, палку взяла довгу, тому що якщо взяти коротку, сітка по боках буде зіскакувати і потім все одно нам заплутається. А беру таку палку і намотала на нього, і все. І тепер можна просто або в торбинку запхати, в якийсь мішок, або обв'язати шнурком. І тепер можна сітку занести у комору аж до весни. Шановні мої глядачі, шпалерна сітка служить нам впродовж багатьох років. Вона міцна. Розірвати просто так її важко. Її взагалі руками неможливо розірвати. Її можна понищити лише тоді, коли ми восени забираємо її на зберігання, знімаємо з неї стебла огірків чи якихось інших рослин. От, і просто необережно ножницями ми її можемо порізати. А так вона сама по собі не розсипеться. Це є пластик і служить вона досить таки довго. Саме головне її акуратно скрутити і скласти на зимове зберігання. Як бачите, зробити це зовсім не важко. Менше як годину часу я потратила, щоб прибрати з грядочки одну сітку. І так само зараз ще приберу другу сітку. Позабираю огірочки, які тут ще є. Тоді акуратно познімаю всі стебла зі сітки. Сітку скручую, накручую її вже на другу палку, щоб на одній палці дві сітки не було, тому що може бути таке, що вони просто між собою щепляться, переплутаються, і мені потім важко буде їх розплутати. От. Сітки у нас довгі, сітки 10, довжина 10 метрів, тому стараюся тримати кожну окремо. Одну на одній палці, другу намотую на другу палку. Гарно обв'язую шнурком, виношу в комору і все. І то є добре. І то є добре.